Усім привіт! Вирішила записати вам таке спонтанне відео, де відповім на ваші запитаннячки, які мені, які ви мені залишали у віконечко. Так, поки зараз підготуюсь. Е, як ваші справи? Як ваше самопочуття? Як ваші трансформації відбуваються? Того, що у мене <laughs> all inclusive. <laughs> Але нічого, все на краще. Тому рухаємось далі. І так, давайте почнемо з питаннячок ваших. Зараз я трішки приближу, щоб бачити. Так, питання від Ла Сергіївна. Так, я питання, е, я не готувалася, тому це все буде робитися зараз, всі підрахунки, якщо потрібно робити, те, що буде просто йти, е, от, я буду вам озвучувати. Таке питання. Хочу відкрити свій магазин косметики та е, товарами для жінок, але не розумію, чи моє. Е, по-перше, хочу сказати, що по ваших енергіях, які вже закладені у вашій даті народження, тобто третя енергія – це все, що зв'язано з жінками, з красою, всякі косметика, одяг, це все туди відноситься. І п'ятнадцятка, вона також зв'язана, можна сказати, з зовнішністю. Тому, якщо ви почнете, я думаю, у вас все вийде. І не сумнівайтеся, чи ваше, чи не ваше. Ви можете просто спробувати для того, щоб зрозуміти, ваше чи ні. Но по енергіях досить навіть непоганий варіант. Можете спробувати. Так, їдемо далі. <laughs> Тут таке питання є. Ірина Володимирівна. Що треба встигнути зробити до дня народження? Е, ну, якщо ви задали це запитання, то я впевнена, що ви чули і бачили, що там за скількись там днів потрібно щось там робити. Ну, якби ви можете це зробити, але я цього не роблю. Поясню чому. Е, <laughs> існує такий е, закон, закон карми. І як він працює? Він працює <laughs> е, Він працює на протязі всього нашого життя. І якщо ви думаєте, що ви за цих десять днів, чи скільки там залишилось за два тижні, ви щось зможете змінити до дня народження, ну, якби ні. Ви можете посіяти якісь певні зерна, але е, якби взійдуть вони вже пізніше. І цей час ми не можемо вирахувати і зрозуміти, коли саме вони дозріють. Тому що потрібно постійно це все підливати, розумієте, доглядати. А ми, в тому числі і я, ми все хочемо відразу, і зачасту нам не вистачає цього терпіння. Тому е- <laughs> потрібно відштовхуватися від цих законів карми. Тому що, ну, що я можу зробити конкретно сьогодні для того, щоб покращити своє життя? Сьогодні я можу зробити це, завтра я можу зробити щось інше. І так, помаленьку-помаленьку ви напрацьовуєте собі хорошу карму. І, відповідно, ви потім будете за це отримувати свої плоди. Якось так. Так, їдемо далі. Зараз буду відкривати ще ваші матриці. Так, Соколова тридцять сім двадцять три. В чому мої фінанси? По-перше, хочу сказати, що ваші фінанси не в чомусь. Ваші фінанси у вас самих. Ви є <laughs> тією конторою, яка друкує гроші. Розумієте? Ви створюєте ці фінанси. Ці фінанси створюються за рахунок того, від вашої самооцінки воно залежить. Воно залежить від, е, від багатьох таких факторів, да, від вашої прояви, від того, наскільки ви любите свою справу, наскільки ви на своєму місці знаходитеся, так? Коли ви, е, від того, наскільки ви обираєте себе, наскільки ви не стараєтеся бути зручними для інших, наскільки ви можете взяти відповідальність за себе, за свої думки, за свої дії і так далі. Від цього залежать фінанси, розумієте? І, і для того, щоб зрозуміти, в чому фінанси, потрібно зрозуміти, а які у вас сам, самі, саме яскраво виражені ваші навики, що ви вмієте робити, що вам подобається робити, за що вам вдячні люди, за що вам люди дякують. Це і є той е, основний золотий ключик, який приведе вас до ваших фінансів. Я зараз подивлюсь по матриці. Ем, так.
Ми можемо подивитися, звичайно, у кожної людини є певний фінансовий канал, який е, допомагає нам е, звузити трішки е, наш масштаб думок взагалі, щоб розуміти, куди саме рухатись. Але, мені здається, жодна з методик, вона дає м, певні підказки, але ніщо не може вам конкретно розписати план, як вам потрібно діяти. Ми народились тут не для цього, ми народились тут для певного досвіду, для певних уроків, які повинні ми пройти, а не для того, щоб нам сказали, як нам жити, і ми, знаєте, по сценарію такому собі будемо... Ну, так не цікаво, скажіть. <laughs> Так, зараз я подивлюся. дванадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Ну, одна, одна з ваших енергій, їх взагалі є три, які є в вашому фінансовому каналі. І перше, що кидається мені в очі, це те, що на блоці стоїть двадцята енергія. А вона говорить про те, що у вас є родові установки. Якісь е, те, що вам блокує цей канал. Згада... І неважливо взагалі, в якому віці, да, зараз людина. Тому що ці всі установки закладаються ще з самого дитинства. І вплив батьків, вони можуть бути в любому, в будь-якому віці взагалі. І, можливо, ви думаєте, що да, фінанси заробляються важко, потрібно прикладати зусиль. В вашому випадку цього робити не потрібно. Але потрібно робити все по справедливості, чисто, без всяких махінацій, по закону. І взагалі шістнадцята енергія в центрі вас стоїть, говорить про те, що вам потрібно створити якусь певну свою структуру. Можливо, тобто, ви розумієте, ви можете стати центром якоїсь певної компанії, можливо, директором чи ще щось. У вас є ця енергія, ви вмієте е- заробляти великі гроші. Але що може блокувати е- ваш фінансовий канал? Зацепка за матеріальне. Чим більше ви е- фокус направляєте на саме гроші, тим більше у вас їх будуть віднімати. Для того, щоб ви зрозуміли, що, можливо, саме через певне духовне якесь пробудження можна заробляти гроші по-іншому. Через те, що ви любите робити, через те, що ви вмієте робити. І так далі. Welcome на курс. І в цьому всьому ви можете розібратися прекрасно самі.
Вас не просто так сюди тяне. Так, їдемо далі. Як це його приблизити? Ага. Аля дев'ятнадцять. В якому напрямку розвивати фінанси? Не фінанси вас розвивають, ви повинні себе розвивати. Від вас йде цей потік енергії. Від вас, не від фінансів. Поміняйте місцями те, що ви написали, і все піде. А, так, Анастасія Гірняк. Те ж саме. Де шукати фінанси? Ау, ви де? Народ, так не працює. Не ви їх повинні шукати, ви їх повинні створювати. Е, але е, хочу сказати, що у вашій даті стоїть п'ята енергія і восьма. Тобто ваш основний навик, ви вмієте передавати знання, які отримали, для інших. Ви можете направляти інших людей і давати їм певні поради, які е, будуть їм е, служити в подальшому їхньому розвитку. Тому бере, відштовхуємося від основного вашого навику. Ви вчитель, ви провідник, тому набуваємо, е, ці навики можна в будь-якій професії здобути. Тут вже відштовхуйтесь від того, що вам подобається, яка сфера діяльності, де ви, чому ви можете навчитися. Ось, і, і вже з цього, виходячи, далі ви можете це все передавати. І дуже важливо пропрацювати установки на рахунок чоловіків. Ну і тата, звичайно. Так, їдемо далі, їдемо далі. Ем, Стрига Маша. Так, зараз в мене заблокувався телефон. І так, Маша запитує про карму. До речі, у новому курсі, поновленому курсі «Цифровий портрет», я додала величезний блок, який стосується саме карми. Тому, якщо ви цим цікавитеся, значить вам потрібно це знати. Вас вже туди направляють. Так, так, дивлюся. Десь загубила силочку.
Так, заходжу. двадцять сьоме десяте. Зараз ми подивимося. Звичайно, все я не можу сказати. Тут приходьте або на консультацію, або приходьте на курс і розбирайтеся в цьому самостійно. Всі інструменти я даю. Так що, так, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Е, в нас, кожної людини, так, є п'ять кармічних узлів. І один з ваших кармічних узлів, четверта енергія, заключається у тому, у вас їх аж два, що в минулому житті ви не брали на себе відповідальність. Тобто могли жити за, за чийсь рахунок, за рахунок чоловіка. І у цьому житті вам потрібно взяти на себе цю відповідальність і стати самодостатньою. І саме через це у вас підуть великі гроші. Так, їдемо далі. М-м-м-м-м. Е, зараз, зараз, зараз. Манзюк Ірина чи Інна, не бачу. Перепрошую, якщо неправильно прочитала. Але хочу сказати, що мені дуже сподобалося форм, е, сформульоване ваше запитання, тому що воно досить правильно сформульовано. Що робити, щоб зустріти гідного чоловіка? Дуже правильно, ще раз скажу, сформульоване, тому що е, всі зміни починаються саме з нас. Не звідкись там, не з когось там, а саме з нас. І для того, щоб щось змінити, потрібно змінити щось в собі. Так, дивлюся, дивлюся вашу матрицю. Не хочу відкриватися. Так, двадцять третє, третє, нуль четверте, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий.
Дивіться, на відносинах у вас стоїть ідеальний ваш чоловік по вісімнадцятій енергії, це такий романтичний, такий весь, знаєте, принц на білому коні. Але у кармічному хвості у вас стоїть дев'ята енергія. І вам потрібно зрозуміти те, що, знаєте, у вас ніби такий підсвідомий страх, що ви завжди будете самотня. Ось. І це певна установка, від якої вам потрібно просто, яку вам потрібно позбутися, перепрограмувати свою свідомість, полюбити самотність, зрозуміти, що в самотності нічого поганого немає. І саме оця внутрішня, внутрішня вібрація, коли ви м- налагодите оцей внутрішній зв'язок з собою, він зможе притягнути до вас оцього ідеального чоловіка, який підходить конкретно для вас. І не відштовхуйтеся від цієї картинки, яку вам нав'язало суспільство, там, е, якісь е, родові оці штуки, програми, як потрібно бути, як має бути, як правильно, так неправильно. Просто зрозумійте це. Правильно так, як ви собі вважаєте. І важливо зрозуміти те, що е, відділити оці думки і установки, де конкретно ваше, а де це нав'язане. Ось. Так що нічого страшного тут немає, і все у вас буде класно. Просто почніть насолоджуватися е, оцим часом, який дає для вас доля. Присвятіть його для себе, а не для когось. Так, їдемо далі. Так. Зараз трішки приближу, бо не бачу, хто це. Мазурчук Ірина. А, це я вже тільки що сказала. Так. Аврамчук. Чи змінювати профіль роботи? Вже по вашій даті бачу, що вам взагалі потрібна така робота, яка не буде вас прив'язувати до графіку роботи. І там, де ви будете самі собі директором. Тобто це може бути певний фріланс, де все легко, де все просто, де ви зможете просто собі створювати якісь свої проекти. Можливо, це буде робота на себе. Ось. Так що можете пробувати, у вас все вийде. Не обов'язково, знаєте, все обрублювати, кидати свою роботу і йти в фріланс, бо мені сказали йти в фріланс, і в мене там все вийде. Воно все робиться поступово, паралельно. Коли ви ходите на якусь роботу, яка вам не подобається, паралельно почніть е, здобувати якісь навики нові. Поступово ви повинні ніби переходити туди. Ось. Так, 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 так. Не хоче пересуватися. Так, Світлана Павленко. Підскажіть, будь ласка, моє призначення. Дуже актуальне питання. І, і знаєте, мені інколи це нагадує те, що, знаєте, такий інстинкт загальної кількості людей, більшості. <laughs> Всі почали питатися, яке моє призначення, і всі як один пишуть це слово. Взагалі, ви розумієте для себе, що для вас означає це слово? Тому що більшість людей е, під цим розуміють, що в призначенні закладена якась певна професія. Насправді це не так. І для того, щоб вийти в своє призначення, <laughs> потрібно ще пройти певний, е, певний шлях, прийти до цього призначення. Тому що в призначенні закладена така суть, а що ви можете дати людству, що ви можете дати цій планеті, чим ви можете поділитися, а можливо ви можете зробити якесь відкриття, а чим ви можете допомогти взагалі людям. І для того, щоб допомогти людям, ну, погодьтеся, що потрібно чомусь навчитися, освоїти якийсь певний навик, зрозуміти, в чому ваша сила і чим ви можете бути корисними. І саме тоді, в той момент, ви зрозумієте, що я можу робити то-то, то-то. І ви вже автоматично стаєте на свій шлях призначення. Просто скажу, що до призначення потрібно ще всім нам, мені в тому числі, <laughs> дорости. Ось і все. Навчитися, розвиватися, інколи навіть чимось і пожертвувати, розумієте? Якось так. А взагалі приходьте на курс, де ви зможете самостійно про все дізнатися.
Так, давайте ще останнє якесь запитаннячко виберу. Е, так, Юля Єріоміна. Єрьоміна. <laughs> Перепрошую, якщо не так прочитала. Що заважає зустріти кохану людину і створити сім'ю? Мені навіть просто дивитися не потрібно, бо я вже бачу по вашій, по вашій даті народження. Е, ваша душа взагалі прийшла в цей світ для того, щоб відпрацювати родові програми. Е, в чому вони заключаються? Дивіться. Ось до прикладу. Я на своєму приклад, на своєму досвіді, на своєму прикладі вам поясню, що для того, щоб ви змогли проаналізувати свій досвід і зрозуміти, в чому суть цього всього. Е, моя основна задача заключалася в тому, щоб е, налагодити, поміняти ставлення взагалі до чоловіків. Але з самого дитинства моя мама постійно мені капала зверху і казала: всі чоловіки козли, всі як один, всі просто, ну ви зрозуміли, які. І до якихось пір я так вважала, що нормальних чоловіків немає, всі однакові, знайти нормального чоловіка дуже важко, ну і, і так далі. І в якийсь момент, коли я пропрацювала відносини з татом, в мене кардинально змінилася оця установка на рахунок чоловіків в загальному. Тому що, ну, не можна судити е- <laughs> всіх, маючи досвід, там, не знаю, з трьома чоловіками. Ну, не може півмільйона чоловіків бути всі під один шаблон. Це просто нереально. Ось, і ми всі відштовхуємося від певного якогось прожитого досвіду. Звичайно вже він негативний. І е, тут важливо це відстежити. Подумайте, що вам нав'язували, які ситуації з чоловіками, можливо, у вас були. Можливо, е, знаєте, буває так, що е, жінці потрібно самій виховувати дитину, і у вас якась така закономірність всім, в родині взагалі. Або, там, не знаю, чоловіки постійно йдуть, там, ну, це може бути будь-що. І проаналізуйте це все. А вам взагалі було би дуже класно піти на курс, тому що вам важливо розібратися в оцих е, кармічних зв'язках. Зрозуміти, е, кожна ситуація, так, із певною людиною, яка пов'язана, вона не просто так. І потрібно е, усвідомити причину цього всього. І ви прийшли саме для того, щоб знайти цю причину. Оцих всяких штук, які відбуваються у вас в сім'ї, в родині і так далі. Тому welcome на курс. Чи зможе... Зараз, зараз. Так. Так, напевно, що на цьому все. А наступної п'ятниці буде знову віконечко на безкоштовні питання, так що не стидайтеся задавати їх. Це можуть бути не такі прям самі банальні е, питання, знаєте, які всі задають постійно, слово в слово, одне й те саме. <laughs> Відштовхуйтеся від своїх відчуттів. І взагалі постійно старайтеся е, все, що ви хочете зробити, е, не тримати в голові, а навпаки опускати в своє тіло і через відчуття діяти. Дуже багато людей бояться починати якийсь власний бізнес, там все з нуля. Але потрібно маленькими кроками до цього йти. Бо коли ви, ми постійно думаємо собі вже за кінечний результат і забуваємо про, про сьогоднішній момент. Постійно задавайте собі питання, що я можу зробити конкретно сьогодні. Сьогодні я можу зробити, там, викласти пост, не знаю, піти там щось оформити документально, піти там з кимось домовитися, ну і так далі. Маленькими кроками постійно до цього потрібно йти. І знаєте, я себе вчу так робити. Якщо пішов імпульс із середини, то потрібно вставати і відразу робити. Того, що коли ми починаємо думати, розум обов'язково знайде ті причини, щоб нас відмовити від цього. І буквально проходить три дні, все, вся енергія, яку ви мали вкласти в цю, в цю справу, вона пішла на роздуми. І тобто реалізації цієї ідеї вже немає. І все. Все, дякую. Е- і до зустрічі. Пишіть в коментарях, відгукується вам чи ні, і запрошую вас, звичайно, на курс. Чекаю вас з нетерпінням.